Як ти, брате? Що сказати людині, яка бачила страшні речі?
Далі ми говоримо про волонтерський проект у психології «Як ти, брате?». Цей проект, який має на меті навчити охочих допомагати людям, що пережили травму.
Дослідження свідчать, що п'ятдесят сім відсотків українців нині в зоні ризику розвитку посттравматичного стресового розладу. Це люди, які пережили сильний страх, загрозу життю, крах життєвих планів, поранення, бачили вибухи, руйнування, втратили близьку людину або були свідками травматичних подій.
Тобто людей, які переживають травматичний досвід, багато, психотерапевти е, на всіх не вистачає, тому кожному з нас, напевно, варто знати хоча б про що спілкуватися з людьми, які пройшли цю травму, що може допомогти і, головне, як їм не нашкодити.
Ну, так і з'явився волонтерський проєкт «Як ти, брате?». Я б додала «Як ти, сестри» ще. У його основі посібник авторства психотерапевта Антона Семенова. Ми його вітаємо в студії, а також з нами в студії Іван Симоновський, який був консультантом під час написання ось цього посібника, який ви нам встигли вже подарувати перед ефіром. Вітаємо вас, друзі.
Доброго дня.
От, Антоне, перш за все, хочу записати, запитати вас, як ви?
Все гаразд, дякую. Психотерапевти, психологи – це теж люди, вони теж отримують травматичний досвід і свій, і е, тому що вони стають свідками тих подій, які відбуваються з іншими людьми. Тому е, психологам теж іноді потрібна допомога. Наприклад, коли мої близькі спілкуються зі мною алгоритмом з посібника, те, це мене теж допомагає.
Психологам теж деколи потрібен психолог.
Так, іноді допомога, допомога потрібна всім, але ну, психолог – це такий особистий вибір, звертатися до психолога чи ні.
Іване, ви стали консультантом, як я вже зазначила у підводці, до цього посібника. А яка історія цьому передувала? Чому от ви вирішили відкритись Антону, розповісти, поділитись своїм досвідом?
Е, ну, Антон звернувся до мене як до людини, у якої був досвід, військовий досвід, досвід бойових дій, для того, щоб просто зрозуміти, що я з цього приводу думаю. Але якось далі ми почали спілкуватись. Я запропонував Антону змінити назву. Потім ми почали обговорювати текст. Антон питав, як зробити цей текст, щоб він був більш ефективним чи пристосованим в певних умовах. І так почалася співпраця. Тобто, угу.
А для вас от що було найскладнішим? Коли ви всередині бойових дій, чи коли ви повертаєтеся от мирне цивільне життя, от зараз?
Ну, безумовно, повертатись все ж легше. Але я можу сказати, що із поверненням я відчув певну таку прозору стіну, іноді відчував з людьми, з якими я досі спілкувався без проблем.
І подумав, що, можливо, це пов'язано із тим, що коли е, люди тебе зустрічають, е, вони відчувають певну е, е,
Незручність, дискомфорт
Не знаю, що
дискомфорт, да.
спілкування, в чому? Да.
сказати, да?
Тобто вони не розуміють, про що можна питати, про що не можна питати, чи буде це добре для мене. Е, можливо, люди відчувають, е, ті, хто не брав участі в бойових діях, якусь там певну провину. Але насправді, е, судячи з мого досвіду, так само можу сказати, що і я відчуваю певну провину, да, коли я повертаюсь, я розумію, що від мене всі очікують е, те, що я там герой, а, а мені було в певні моменти дуже страшно, е, я переживав якісь моменти нові для себе. Е, тому, безумовно, таке спілкування між людьми дуже важливо. Ну і створити такі умови, щоб це спілкування сталося, щоб воно було більш комфортним. Саме для цього і є цей посібник.
Антоне, ви у своєму посібнику пишете про три етапи розмови, три секретні фрази. Як ти? Чи можеш трохи допомогти? Що було до цього? Як думаєш, що буде далі? Це такі точкові фрази, які можуть нам допомогти в спілкуванні з людиною, яку от ми бачимо, що в неї, наприклад, ну, її може щось хвилювати, в неї посттравматичний стресовий розлад.
Ну, насправді це а, технологія, яка допомагає подолати оцей страх, оце відчуження, страх спілкування, коли людина повертається. Тобто ті, хто повертаються, вони бояться, що їх відкинуть, що їх не приймуть такими, якими вони стали, тому що вони відчувають, що вони змінилися. Ті, хто поруч з ними, вони лякаються, що вони можуть образити, поранити, і тоді вони тримаються на відстані. А основний ресурс, який потрібен тут е, всім людям, і тим, хто повернувся, і тим, хто поруч, це спілкування, це соціальний зв'язок. І оце такі етапи, завдяки Івану е, вийшло їх зробити такими дуже конкретними, дуже простими, щоб кожна людина могла їх зрозуміти, щоб подолати це, це відчуження. Як почати? От е, перше питання, як ти, чи можеш трохи допомогти? Це таке легке питання. Якщо ви просто запитаєте, ну як, як ви? Ну це таке е, складне, загальне, люди не знають, що відповісти на це. Та якщо таке, е, як ти, чи можеш трохи допомогти, тобто це стосується тільки того, що прямо зараз є у тебе трошки ресурсу, щоб мені допомогти. Мабуть, потримати ліхтарик, коли я працюю, там свою справу роблю.
А це відчуття провини, про яке е, сказав Іван, да, воно виникає з обох боків. Ми тут в цивільному просторі, ми е, відчуваємо провину перед військовими, тому що вони там, ми тут. А військові, коли повертаються, вони, ну, от як сказав Іван, не все там так постійно героїчно, як нам здається. І вони такі самі звичайні люди, яким і страшно, інколи, можливо, і соромно за якісь вчинки, за якісь свої дії. А, а кожен до них ставиться от саме от, от ти лише герой, ти молодець, а ми тут, а ми тут нічого. Оце о, обоюдне відчуття провини. Що з ним робити?
Потрібно спілкуватися. Пот- е, У нас є розуміння про, ку- е, про інших людей, що вони е, справляються, як вони роблять свої подвиги. Але ми не розуміємо, чому це, це для них, е, що для, це для них варто, і що вони, чим вони платять за це, сплачують. А коли ми не починаємо спілкуватися, ми краще розуміємо обставини одне одного, що відбувалося, через що людина пройшла. І коли про нас не розуміють, е, що ми боялися, що нам було складно, а е, м, говорять тільки про те, що які ми герої, то ми, е, це нас е, з- стискає, нам, м, ми не можемо, м, ми боїмося, що якщо ми почнемо говорити, як є насправді, то нас відкинуть. А якщо ми не говоримо, як є насправді, то у нас не, немає довіри, немає зв'язку. Е, І от ось е, ця про- проблема, е, для якої призначений наш посібник, щоб подолати цю відстань, щоб подолати це, це відчуження, щоб люди почали спілкуватися і почали розуміти од- одне одного. Тоді вони будуть е, додавати одне одному безпеки спочатку, потім це дає передбачуваність е, і, як наслідок, довіру. А ця довіра дуже допомагає людям, наприклад, е, навіть коли їм потрібна серйозна, професійна, е, медична чи психологічна допомога. У людини є довіра, є з ким це рішення обговорити, тому йому буде кр- легше його прийняти. Зараз, ну, багато людям це важко прийняти, що їм потрібна якась така допомога спеціальна.
Іване, а як ви виходили з цього стану? От що ви, як ви зрозуміли, що це дійсно стає такою певною проблемою, і що ви робили, щоб задля того, щоб вийти і відчути, що я виходжу з цієї, з цієї, з цієї постійної напруги, неможливості спілкуватися з людьми?
Ну, я не можу сказати, що я аж був аж в такому глибокому якомусь стані. Це просто те, на що я звернув увагу, і те, що у, у, всі, у всіх воно відбувається в, ну, якби різний ступінь цієї, щоб це не було там депресія чи травма, да?
Ви завчасно відреагували на
Різні досвіди у людей. Хтось воював більше, хтось менше, хтось бачив таке, що потім не може це розбачити, хтось, комусь пощастило, він пройшов крізь це. Але головне, що так чи інакше цей досвід і у цивільних людей, і у військових зараз, починаючи з Майдану, мабуть, став для багатьох людей постійним таким джерелом стресу і, і травми. Е, тому це просто те, про що варто знати. Мені здається, що саме цей посібник, що він, е, якби велика його користь в тому, що він радить, як створити ці умови для розмови. Тобто розмовляти всі будуть по-різному. Не можна створити алгоритм розмови, да, єдиний для всіх. Але зрозуміти, як е, залучити людину до цієї розмови, як зробити так, щоб людині було комфортно і вона не відчувала себе скуто, Мені здається, що з цим посібник справляється.
А коли ви повернулися до Києва з бойових дій? Скільки часу вже пройшло?
Ну, до Києва я повернувся нещодавно, я просто був в різних шпиталях, а в Ки...
Ви травму отримали?
поранення. А в Києві безпосередньо, ну, може, два місяці.
Ну, ви вже адаптувалися, ну цього достатньо було, щоб адаптуватися до...
Півтора. Так, так, так. Так.
А от скільки бійцю потрібно часу, щоб адаптуватися до цивільного мирного життя?
Ну, зараз ми так не можемо е, серйозно говорити, тому що у нас прикладів недостатньо, нема статистики. Зараз е, е, звичайна історія – це поранення, відновлення і знову на фронт. Тобто зараз історії, коли є такі вже люди адаптувалися повністю, ну, є люди демобілізовані, які отримали важкі поранення, ну і це особистий випадок.
І ви довгий час працювали з бійцями щодо запобігання самогубствам, так?
Так, це з цього це і почалося. Тобто перший мій твір такий, це була методичка для, для цих курсів. Тобто влітку, влітку я почав викладати курс з профілактики та запобігання самогубств серед військовослужбовців на курсах інструкторів Т Р О з першої психологічної допомоги. І ось там, з одного боку, я зробив маленьку методичку, методичку, а з іншого боку, я почав спілкуватися з бійцями, і вони почали розповідати, що є така потреба, що на курсах ми навчаємо їх долати бойовий стрес і діяти в бою, але їм також потрібно деяким бійцям, у яких є ресурс і розуміння, вони говорили, що вони хочуть допомогти, тому що бійці повертаються з бою, повертаються з яких там жахливих подій, наприклад, з робот з тілами загиблих, і потім дуже погано виглядають, і їм явно потрібна в цей момент якась допомога. Але бойці не розуміли, як почати розмову, як їм допомогти. Тим, хто вже не має бойового стресу, але має досвід, який складно осмислити.
А які головні маркери, хочу ще запитати перед допомогою, які маркери, як визначити, побачити, що з твоїм напарником по службі чи е, твоїм близьким, який там повернувся після поранення, почалось відбуватись е, ну, трохи за рамками того, що можна просто якоюсь розмовою відновити і повернути до його до стану?
А як їм допомогти? От, так.
Є багато ознак, насправді, але вони всі про те, що у людини змінюється звичайна поведінка. От будь-яка зміна звичайної поведінки – це ознака того, що щось не так. Але насправді не потрібно а, фокусуватися на цьому, тому що, ну, насправді добра розмова, вона завжди доречна. Якщо у вас є якийсь ресурс, як, якщо ви можете допомогти, варто допомогти прямо зараз.
І, знаєте, зараз я, ви не відповіли на моє запитання, так? Як допомогти все-таки? Ви перед цим Євгеном?
Як допомогти, якщо коротко, то важливо, якщо поруч з вами людина, яка сама не розуміє, що відбувається, ви хочете допомогти, то, по-перше, не потрібно тиснути, не потрібно питати про самі травматичні події і е, не потрібно вимагати від людини бути такою, якою вона була раніше. А потрібно е, просити простої допомоги, щоб залучити її до розмови. Це може бути будь-яка там проста справа, яка не, не завадить вашій розмові і не, не буде напружувати людину. Ну, наприклад, просто потримати ліхтарик. А потрібно розповідати факти про себе, про ситуацію навколо. Це додає безпеки, дає передбачуваність і е, е, дозволяє створювати е, довіру. І потрібно пита-, задавати такі, ставити такі питання, які спочатку дозволяють е, стримувати збудження, тобто ми питаємо про минуле, тобто те,
Про пережите можна питати?
про те, де людина вже осмислила свій досвід. І тоді ми, ну це звичайно, це у минулому. Ми відступаємо в минуле до тих пір, коли людина не заспокоїться. І від, відтуда, звідки ми потрохи-потрохи рухаємося далі. Але рухається сама, сама людина, не потрібно її питати про травматичні події. Вона сама про це хоче розповісти насправді.
От нещодавно був випадок, да, коли військовослужбовець їхав потягом і е, виникла якась там складна ситуація, що він е, образився, їхав в тамбурі, і, і провідники говорять, ну ми не хотіли лізти в душу, е, розбиратись в деталі, ми йому запропонували, він сказав, та не хочу. І, і якось воно так добре, що розібрались в цій історії, ніхто його не ображав, але о, я так розумію, що людина їхала з якимось таким а, недостатньо простим станом своєї е, емоційності. От якби у провідників поруч був о, такий а, ваша книжка, да, з неї можна було б отримати інформацію, за, за допомогою якої знайти підхід до цього військовослужбовця.
Так, там є пряма інструкція, як робити, що робити в таких справах. Тобто це посібник не тільки для тих, хто хоче допомогти людям, а й, ну, і своїм близьким чи побратимам. Це посібники для тих, хто просто працює, спілкується з людьми, які отримали, які отримали травматичний досвід.
Тобто всі зараз, всі українці, всі ми отримали травматичний досвід.
Особливо, мабуть, це стосується тих, хто зараз знаходиться на звільнених територіях. Там, ну, майже всі люди в цьому, це для них потрібно.
Де можна знайти такий посібничок? Я знайшла в інтернеті, я знаю, а ось в такому варіанті.
Якщо в, в Google пошуки написати «Як ти брати посібник», то ви його знайдете. На сайті можна завантажити версію в пі ді еф і просто з телефону читати, а можна замовити.
пе де еф.
Ми їх відсилаємо безкоштовно. Люди сплачують тільки пересилку, тільки доставку. Їх можна замовити. Зараз у нас вже закінчається перший великий тираж, півтори тисячі екземплярів, і ось на днях ми будемо замовляти вже другий тираж.
Друзі, дуже важливо, якщо маєте мож- можливість і заці- зацікавленість, обов'язково о, отримати такий посібничок.
Всього тридцять шість сторіночок, а такі важливі поради.
Да, це, це важливо розуміти, в- важливо знати, як діяти е, в умовах, коли поруч з тобою е, військовий, як ти, ти хочеш йому допомогти, але е, боїшся нашкодити його психологічному, психічному стану. Е, варто знати, що потрібно робити, як спілкуватися.
І пообіцяйте, що буде друга частина посібника «Як ти, сестри». Я готова проконсультувати.
Добре.
Дякуємо вам. З нами були Антон Семенов, психотерапевт, і Іван Симановський, військовослужбовець Збройних сил України. Дуже дякуємо вам. Бережіть себе.
Дякую, що прийшли, поділилися своїм досвідом і е, порадами, як поводити себе з нашими героями.